На й без того різноманітному ринку блоків живлення продовжують з'являтися нові бренди, які нерідко пропонують чимало можливостей у поєднанні з дуже приємними цінниками. Наприклад, сьогодні у нас на тестуванні SAMA Neview шістсот п'ятдесят ват вісімдесят PLUS Bronze, який в інтернет-магазині TELEMART.UA на даний момент коштує дві тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень або менше ніж шістдесят доларів. Тож він є одним із найдоступніших шістсот п'ятдесятиватників із бронзовим сертифікатом на вітчизняному ринку. До того ж має досить привабливу зовнішність та трирічну гарантію. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся! От тільки ми з вами добре розуміємо, що справжня цінність блока живлення полягає у його внутрішньому наповненні, а очікувати багато від пристрою з нижнього цінового сегмента було б щонайменше нелогічно і несправедливо. І все ж далі ми заглянемо всередину, а заразом і протестуємо реальні можливості цього пристрою. Коробка з оформленням саме для цієї моделі містить деяку інформацію про пристрій, зокрема електротехнічні показники. А в комплекті постачання є все найнеобхідніше – кабель живлення та кріпильні гвинти, а як бонус тут присутні і одноразові стяжки для кабель-менеджменту. Блок живлення SAMA Neview шістсот п'ятдесят ват вісімдесят PLUS Bronze має габарити сто п'ятдесят на сто п'ятдесят на вісімдесят шість міліметрів, тобто він на десять міліметрів довший за найкомпактніші ей ті екс моделі. А справжньою родзинкою цього пристрою є його приємний зовнішній вигляд. Велику роль у цьому відіграє темно-сіра панель з оригінальним візерунком над ста двадцятиміліметровим вентилятором, яка гармонійно поєднується з чорним корпусом. Тильна ж панель цілком звична – отвори соти, вимикач та роз'єм живлення на своїх місцях. На одній з боковин присутня наліпка з вказівкою лінійки та потужності пристрою. У той же час інша боковина, яка буде видна користувачу при встановленні блока живлення вентилятором донизу, відведена під етикетку з електротехнічними характеристиками. Потужність лінії плюс дванадцять вольт тут становить шістсот дванадцять ват, а це дев'яносто чотири відсотки від номіналу. Такий показник свідчить про використання групової стабілізації напруг, що цілком очікувано з огляду на ціну. В свою чергу канали плюс три і три і плюс п'ять вольт сумарно забезпечують звичні сто ват. Проте окремі їх характеристики дещо нижчі за типовий рівень. Максимальна сила струму кожного каналу становить тринадцять ампер, тоді як у багатьох інших недорогих рішень ці значення становлять шістнадцять ампер і більше. На додачу тут вказаний сертифікат вісімдесят PLUS Bronze. Щоправда, даний блок живлення підтримує роботу виключно в електромережах з напругою від двохсот до двохсот сорока вольт. Оскільки перед нами доступне рішення, кабелі виведені безпосередньо з його корпусу. По периметру отвору є пластикова вставка, а самі провідники виглядають досить якісно завдяки чорному нейлоновому оплетенню з текстурованою поверхнею під текстиль.
Основні конектори живлення – це двадцять плюс чотири контактний A T X і два чотири плюс чотири контактні A T X дванадцять V на спільному кабелі. Для живлення відеокарт передбачено чотири шість плюс два контактні роз'єми P C I E, розташовані на двох окремих проводах. А ось розраховувати на підтримку P C I E п'ять нуль чи п'ять один, враховуючи бюджетність пристрою, не варто. Натомість для підключення жорстких дисків та іншої периферії передбачено шість роз'ємів SATA та три PATA на трьох окремих кабелях. Як для недорогого рішення, такий набір виглядає доволі гідно. До того ж тішить хороша довжина проводів, що стане в пригоді при прихованому їх прокладанні. Загалом, зовнішність блока живлення є доволі симпатичною, і вона явно сподобається покупцю, який перебуває в пошуках недорогого шістсот п'ятдесятиватника. А що ж цікавого є усередині тестового пристрою? Вентилятор B O K B D M сто двадцять двадцять п'ять S нам вже траплявся раніше. Він має діаметр сто двадцять міліметрів та звичний двадцятип'ятиміліметровий профіль, а літера S в кінці назви натякає на використання бюджетної втулки. Енергоспоживання даного елемента становить один і вісім вата, а максимальна частота обертання зазначена на рівні тисячі восьмисот обертів за хвилину. Також тут є прозора пластина, покликана оптимізувати повітряний потік і спрямувати його на найгарячіші компоненти. Елементи пасивного охолодження всередині блока живлення цілком звичні. Мова йде про пару продовгастих радіаторів, один на елементах первинного кола, а інший вторинного. Хоча перед нами дуже доступний пристрій, E M I-фільтр тут набраний в повному складі. На місці пара котушок, Y та X конденсатори, а також варистор. Далі розташована діодна збірка без додаткового охолодження, що закономірно, враховуючи роботу пристрою в мережах від двохсот до двохсот сорока вольт. Її маркування G B U десять нуль шість, яке вказує на досить великий вхідний струм до десяти ампер. Поруч із першим радіатором та дроселем вузла A P F C розпаяний вхідний конденсатор від компанії Cheng X. Його ємність становить триста тридцять мікрофарад, це мінімальне значення для шістсот п'ятдесятиватника. Зате це рішення із високотемпературної серії. І хоча на коробці блока живлення вказане використання електролітів із Тайваню, насправді це представник відомого китайського бренду. Між радіаторами розташувався трансформатор, а подальше випрямлення напруги відбувається силовими елементами на другому охолоджувачі. Як і очікувалося, тут використовується найбільш бюджетна групова стабілізація вихідних напруг. Маємо окремий компактний дросель для каналу плюс три і три вольта та значно більший, спільний для ліній плюс п'ять вольт та плюс дванадцять вольт. У вузлі фільтрації та інших ділянках також використовуються високотемпературні електроліти від китайської Cheng X. Та й ті силові елементи, які нам вдалося роздивитися, також мають китайське походження. І останній компонент, про який хотілося б згадати, це мікросхема S C тридцять вісім нуль п'ять J, за допомогою якої були реалізовані чотири ключові види захистів.
Ну а тепер переходимо до тестів. Згідно з нормами стандарту A T X дванадцять V, допустимий діапазон відхилень напруг для всіх ліній живлення становить плюс-мінус п'ять відсотків від їх номіналу. Під час крос-навантажувальних тестів на основних лініях живлення SAMA Neview шістсот п'ятдесят ват вісімдесят плюс Bronze були зафіксовані такі відхилення. Хоча використання групової стабілізації дає про себе знати яскравими барвами на графіках, але в робочому діапазоні навантажень напруги на всіх трьох лініях не виходили за чотирьохвідсоткові межі. З пульсаціями також все добре, на всіх трьох каналах вони знаходяться в межах п'ятдесяти мілівольт. Все в нормі із напругою чергової лінії живлення. Залежно від навантаження вона змінюється в допустимих межах від плюс трьох і двох десятих відсотка до мінус нуля і восьми десятих відсотка. Модуль A P F C добре справляється зі своїми прямими обов'язками. Так, максимальне значення коефіцієнта P F рівне нулю дев'яносто восьми при номінальному навантаженні шістсот п'ятдесят ват. Максимальна енергоефективність блока живлення досягає вісімдесяти п'яти і восьми десятих відсотка. В цілому ж вона повністю відповідає сертифікату вісімдесят плюс Bronze, адже при навантаженні двадцять, п'ятдесят і сто відсотків від номінальної потужності ка ка де перевищував необхідні вісімдесят два, вісімдесят п'ять і вісімдесят два відсотка відповідно. І нарешті про охолодження. При навантаженні до ста ват блок живлення працює тихо. Але далі пропелер працює вже при тисячі п'ятистах — тисячі семисот сімдесяти обертах за хвилину, створюючи шум нижче середнього рівня. Після п'ятнадцятихвилинного п'ятсотватного навантаження головний трансформатор прогрівся до суттєвих вісімдесяти дев'яти градусів, тоді як температура деяких інших елементів сягала сімдесяти чотирьох — сімдесяти восьми градусів. Так, з одного боку, під час тестування в приміщенні було по-справжньому спекотно, плюс тридцять градусів. З іншого ж, навантаження при цьому становило лише сімдесят сім відсотків від номінального. Тож отримані температурні показники вказують на те, що даний блок живлення найкраще навантажувати в межах тих же чотирьохсот п'ятдесяти — п'ятисот ват. Звісно ж, цікаво побачити те, як даний блок живлення поводить себе на реальній комп'ютерній системі. Для її збірки був задіяний потужний процесор в парі з трьохсотватною відеокартою. У результаті вимірювання напруги живлення на вихідних лініях були отримані такі значення. Групова стабілізація напруг у SAMA Neview шістсот п'ятдесят ват вісімдесят плюс Bronze дає про себе знати дещо завищеним значенням на лінії плюс дванадцять вольт у режимі простою. Далі під навантаженням напруга на ній традиційно просідає, завдяки чому показники в такому режимі стають ближчими до номінального значення. При цьому жодна з трьох основних ліній не виходить за допустимі межі, а також не фіксується просідання нижче номіналу. До речі, останній факт не часто можна зустріти у рішеннях із груповою стабілізацією.
Блок живлення SAMA Neview шістсот п'ятдесят ват вісімдесят PLUS Bronze з цінником дві тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень є одним із найдоступніших шістсот п'ятдесятиватників на ринку. За ці кошти покупець отримує пристрій з симпатичним дизайном корпусу, який доповнений довгими проводами в чорному нейлоновому оплетенні. Набір конекторів доволі багатий, як для бюджетного рішення. Тут є чотири шість плюс два контактні пі сі ай і, два ей ті екс дванадцять ві та шість сата. А пі сі ай і п'ять нуль у даному ціновому сегменті очікувати не варто, і це цілком зрозуміло. Всередині було приємно побачити і ем ай-фільтр у повному складі та модуль активної корекції коефіцієнта потужності. Також присутній базовий набір захистів. Щоправда, елементна база тут цілком китайська. Утім, використано високотемпературні конденсатори від добре знайомого бренду Cheng X, що є плюсом. І хоча в цілому вентилятор створює комфортний рівень шуму на всьому діапазоні роботи, але тихо він працює лише при навантаженні до ста ват. При цьому навіть за навантаження п'ятсот ват деякі внутрішні компоненти нагріваються досить сильно, тож саме такий показник потужності варто розглядати як реально робочий. Що важливо для недорогого блока живлення, вихідні напруги SAMA Neview шістсот п'ятдесят ват вісімдесят PLUS Bronze залишилися в нормі на всьому діапазоні навантажень, а просідань нижче номіналу не було. Ну і наостанок нагадаємо, що пристрій має трирічну гарантію, тоді як більшість інших бюджетників обмежуються лише одним роком. Ну що, готові заощадити з таким джерелом живлення? Враження та зауваження чекаємо у коментарях. Не забувайте ставити вподобайки і підписуватися на канал. До нових відео! Слава Україні!